Доброго дня, малята! Рада вас вітати! Пропоную пограти в гру, яка називається "Так чи ні". Будьте уважні, розглядайте картинки і скажіть, чи правильно вчинили пішоходи, чи ні. Ось погляньте, правильно тут переходять пішоходи дорогу чи ні? Так, правильно. Пішоходи переходять дорогу в місці, де стоїть знак "Пішохідний перехід" та по зебрі. А ще вони уважно дивляться на дорогу, чи немає раптом там машин. Молодці! А ось цей хлопчик, подивіться, правильно переходить дорогу? Звичайно, ні. Не можна дивитися в телефон і бути в навушниках, коли ти переходиш дорогу. Треба бути пильним, уважним, дивитися по сторонах, щоб раптом на тебе не наїхала машина. Молодці, малята. А подивіться на цю картинку. Правильно дітки роблять? Так, правильно, діти стоять, бо світлофор світить червоним кольором. Це означає, що не можна йти, треба чекати зелене світло. Розумнички. А подивіться, що тут хлопці вчинили. Правильно вони роблять? Звичайно, ні. Вони перебігають дорогу ще й на червоне світло. Не можна так робити. А ось тут подивіться, дітки ці йдуть через дорогу. Правильно чи ні? Так, ці дітки знають правила переходу дороги. Молодці. Вони йдуть на зелене світло світлофора і по зебрі, по пішохідному переходу. А ось тут хлопчик що робить, подивіться, правильно він вчинив чи ні? Звичайно, ні. В жодному разі не можна гратися ні на дорозі, ні біля дороги. А подивіться, дітки, на ці дві картинки і скажіть, на якій картинці діти йдуть правильно? Так, молодці, малята, правильно, там, де діти йдуть по тротуару, бо по проїжджій частині ходити не можна, це дуже-дуже небезпечно. Молодці, малята! Ви впорались. До побачення!